Вітаю усіх, мої любі друзі! Сьогодні розповім вам історію про левів. І ця історія називається "Три зірки на небі". Сідайте повдобніше і слухайте цю велику історію. Глава перша. Початок. Усе почалось з того, що гієни збиралися напасти на прайд Дем'яна та інших левів з його прайду. Водночас леви були не дурні і вирішили покинути територію. "Куди ж нам тікати? Де ми сховаємося?" – запитала Рада. Дем'ян тихо гаркнув і відповів: "Ми попрямуємо до двох великих дерев, які будуть подалі від гієн та шакалів". Але не все було так просто. Гієни йшли по слідам левів, щоб у одну ніч напасти на них. "Ха-ха, вони навіть не підозрюють, що вони будуть захоплені", – прогоготав Маврикій. Леви йшли, але коли старійшини почали відставати, то прийшлося перечекати біля великих каменів. Все було добре, допоки, поки гієни не почали атаку. Левиці почали відбиватися й гарчати, але усе марно. Було таке відчуття, як наче цих гієн ціла купа. Леви робили усе можливе, щоб хоч трохи відбитися. Леви почали здаватися, і Дем'ян загарчав: "Відступаємо!" Леви почали тікати один за одним. Гієни раділи перемозі, а леви прийняли поразку. Три зірки на небі. Глава друга. Напустився буревій, і левів майже не підіймало в повітря. Коли прайд знайшов печеру, щоб перечекати буревій, та побачили, що Аврам та Варвара зникли. "Куди поділося двоє левів з нашого прайду? Як ми зуміли їх загубити?" Дем'ян загарчав і скликав усіх левів. І наказав: "Сьогодні у нас зникло двоє левів з нашого прайду. Їх потрібно знайти. Кігтю, ти шукатимеш зниклих разом з Лютим. І пам'ятайте, що ми будемо тут, доки ви не повернетеся. Знайте, ми будемо тут". Кіготь пішов на пошуки разом з Лютим і з вірою, що вони їх знайдуть.
Варвара та Аврам намагалися знайти свій рідний прайд, але натомість знайшли інших левів, не з їхнього прайду, а з чужого. А хто це у нас? Гість зі своєю подружкою? Ха! Насміхаючись, сказав чужинець. Це не подружка, а моя сестра. Геть з нашої території, загарчав чужинець. Геть з нашої території, геть! А іначе пошкодуєте, загарчали леви і почали потроху атакувати. Ватажок настрибнув на Аврама, і почалась бійка. Аврам витягнув кігті й вдарив ватажка по окові. Варвара почала захищати Аврама, але усе було марно. Лев був сильніший за Варвару. Біжи, Варваро, вигукнув Аврам. Варвара бігла, як могла, бігла з усіх ніг, допоки поки не побачила кігтя та Лютого. Брати, рятуйте! Що сталося, Варваро? Аврам, він там, з чужинцями. Леви попрямували туди, але вже було пізно. Чужинці викрали Аврама і пішли в нікуди. Аврама більше немає. Три зірки на небі, глава третя. Коли леви прийшли у печеру, то побачили, що зник Дем'ян та Рада. Кіготь запитав, куди поділися Дем'ян та Рада? Вони пішли на полювання, відповіла старійшина, і залишилося їх чекати. Коли настала ніч, то на небі з'явилися дві великі зірки. Невже їх більше немає? Сказала Варвара. Так, напевно, більше їх немає. Варвара заплакала. Тепер Лук'ян буде нашим ватажком, вигукнув Кіготь. Лук'ян подивився на прайд і сказав: пора вирушати у шлях, усі за мною. Леви нарешті дійшли куди потрібно. Левиці пішли на полювання, а леви охороняли прайд. Минали роки злагоди до тих пір, доки Лук'ян не став занадто старий для ватажка. Але у Лук'яна був ще один син – Грозан. І він сказав йому: Грозане, тепер ти новий ватажок прайду, цінуй його, бо прайд – це найцінніше. Коли Лук'яна не стало, то у одну ніч з'явилася третя зірка. Добре, батьку, я цінуватиму прайд. От і ви, друзі, цінуйте, цінуйте те, що ви думаєте, найцінніше. І знайте, усе, що у вас є, це й є найцінніше.
Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн, Максим Оруда, студія Сірко.